На Полтавщині не можуть скласти графік відключень світла. Чому саме?
На садах постійно виключають.
У регіоні, попри перебої електропостачання, жодна вакцина не зіпсувалася. Як змогли цього уникнути?
В нашій амбулаторії є два холодильника для зберігання вакцини.
У Полтаві замінюють частину водогону. Де і в чому потреба?
В даний момент гарячої води немає.
В обласному центрі реєструють переселенців для отримання грошової допомоги. Кому саме призначені виплати.
Деньги всі йдуть на лікарства, так що нам це допомога дуже вагома.
Під час захисту України поліг тридцятидворічний солдат Микола Левченко. Сталося це двадцять четвертого жовтня внаслідок бою поблизу міста Бахмут на Донеччині. Про це повідомив речник обласного центру комплектування та соцпідтримки Роман Істомін. Микола Левченко був родом із села Грушине Хорольської громади. За словами начальниці відділу інформдіяльності міської ради Ірини Григораш, чоловіка мобілізували восьмого березня. Він служив у добровольчій бригаді, а дві тисячі чотирнадцятого був учасником антитерористичної операції. У загиблого лишився брат. Воїна поховають двадцять дев'ятого жовтня у селі, де він проживав. Солдат Олександр Семенов із Диканьки загинув двадцять другого жовтня. Це сталося поблизу села Терни Донецької області внаслідок стрілецького бою з російськими військовими. Чоловікові було п'ятдесят чотири роки, у нього лишилася дружина, повідомив Роман Істомін. двадцятисемирічний солдат Олександр Дацько загинув дев'ятнадцятого жовтня поблизу міста Соледар на Донеччині. Проживав воїн у селі Кустолові Кущі Білицької громади на Полтавщині. Як розповіли Суспільному у селищній раді, до села родина Олександра Дацька переїхала з Харківщини після повномасштабного вторгнення Росії. У чоловіка залишилися мати, відчим та брат. Поховають загиблого двадцять восьмого жовтня у селищі Білики.
Дзвоню на Алмазним з- знайомим, там теж світло, світло є. На Леваді в мене дочка живе, теж світло є. А на садах, а на садах постійно виключають.
Полтавка Галина Костянтинівна мешкає у спальному мікрорайоні Сади. У її будинку, каже, по кілька разів на добу вимикають електрику.
Представте собі, ліфт не працює, теле, холодильники, вони просто зіпсуються, якщо будуть так працювати. І ви самі розумієте, як без електроенергії.
Через російські обстріли в Україні понад два тижні діють обмеження на користування електроенергією. Погодинних графіків відключень на Полтавщині за цей час не склали і сформувати не зможуть. Це тому, що вимкнення електропостачання не планове, а відбувається в аварійному режимі.
Його регулюють із Національної енергетичної компанії «Укренерго», якій підпорядкований Полтаваобленерго, розповіла Суспільному фахівчиня прес-секретаріату Леся Повод.
Наводиться перелік ліній електропередач із, із, із зазначеною по кожній лінії потужністю, що повинна бути вимкнена у разі надходження відповідної команди диспетчера регіонального диспетчерського центру Північного регіону НЕК «Укренерго».
За словами Лесі Повод, відключення мають здійснити за п'ятнадцять хвилин, тому місцевих жителів не встигають попереджувати. Водночас зникати електроенергія може не в усіх будинках мікрорайону. Це тому, що деякі споруди на одній лінії електропостачання, наприклад, із об'єктами критичної інфраструктури.
Графіки складаються з урахуванням схем електропостачання, суспільного значення та технологічних особливостей споживачів, які відключаються, резервування особливо відповідальних споживачів, за можливості не вимикаються підприємства критичної інфраструктури та соціально значимі об'єкти. Команда наведення графіків дається у розрізі обсягу навантаження, яке потрібно зняти, а не у розрізі споживачів, яких треба відключити.
Вибрали чотири будинка як балансуюче навантаження: Баленка один А, Кучеренка шість, Кучеренка десять і Кучеренка дванадцять. І цими будинками регулюється весь район. Тобто у нас по три речі на день відключається електроенергія, а як обіцяли, будуть по графікам. Одних, потім других, потім третіх. Натомість у нас по декілька разів на день відключають.
Не працюють без світла й деякі магазини та заклади харчування.
Наприклад, в суботу ось я працювала, то у нас взагалі ми працювали дві години за весь день. У нас і печі, і морозильні камери. Ми чергуємо тут. Ну, як, з розумінням ставимося до цього всього, тому що такі обставини склалися у нас. Ну, чекаємо, поки дадуть світло, і запускаємося заново в роботу.
У черзі біля відділення пошти полтавка Єлизавета Островерха. Поки є електроенергія, жінка хоче відправити посилку.
Приходили, розверталися і уходили, тому що ну, не завжди можна з дитиною вистояти в черзі або просто стояти. Ти не знаєш, скільки буде времени. Якщо ти знаєш, що буде двадцять хвилин підождати, то нормально. А якщо можна двадцять, тридцять, час, два, то якось я б вже щось вдома зробила.
Не даремно це аварійні відключення, тобто що не може бути ніякого жодного графіку. Просто, звісно, це якісь незручності для нашої сім'ї, але тобто це все можна пережити, оскільки ми вдома, в теплі, придбали лампу таку, тобто ми її заряджаємо, а потім нормально нам її вистачає, або я навіть на телефоні просто ліхтарик вмикаю. Дитині, якщо ввечері, то він одразу проситься спати, то, в принципі, теж є свої якісь плюси від цього.
Нагадаю, із десятого жовтня внаслідок ударів, які завдали російські війська, було зруйновано тридцять відсотків українських електростанцій, повідомляв президент Володимир Зеленський. Це спричинило масові відключення світла. Тетяна Весна, Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтава.
Як ви себе почуваєте?
Добре.
Добре.
Давайте перевіримо температуру.
Зінаїда Сторожева прийшла до Абазівської амбулаторії, аби отримати четверте щеплення від коронавірусу.
Всі нормально щеплення переносили. Я працюю на почті, багато є таких людей, які можуть не признатися, що вони хворі, а все одно мені до них треба йти і видавати пенсію. Тому я вирішила, що я повинна бути вакцинована повністю. У нас уся родина вакцинована.
Нині в амбулаторії зберігають сто шістдесят доз різних вакцин, говорить завідувачка.
В нашій амбулаторії є два холодильника для зберігання вакцини. В цьому холодильнику поліомієліт, столбняк, кори, дифтерія, коклюш. В попередньому холодильнику знаходиться вакцина Коронавак, Pfizer. Ці всі вакцини зберігаються в холодильниках при дотримуванні холодового ланцюга. В холодильнику повинно бути від двох до восьми градусів плюс.
Без електроенергії препарати можуть зберігати не більше чотирьох годин, каже медсестра.
Зараз у нас в амбулаторії відсутнє світло. Про час відключення світла ми фіксуємо. За допомогою холодових елементів ми підтримуємо температуру в холодильнику, зараз вона чотири градуси. Якщо відсутнє більше чотирьох годин світло, ми транспортуємо вакцину до найближчої амбулаторії.
Для цього в амбулаторії є п'ять термобоксів та більше сорока холодових елементів.
Сюди ми вкладаємо підготовлені холодові елементи, термометр, поміщаємо вакцину, коли температура буде в межах від плюс два, плюс вісім, і транспортуємо до амбулаторії.
В підпорядкуванні нашого закладу є п'ятнадцять амбулаторій. Ми відслідковуємо наявність електроенергії по нашим закладам. І, відповідно, вони вже знають, в який найближчий заклад вони можуть відвести вакцину на випадок, якщо в них він не вмикають. Коли найближче до них амбулаторії взагалі відсутні електроенергія, вони везуть до нас, на наш склад, на центр. У нас є забезпечені генератори.
В області усі п'ятдесят шість центрів первинної допомоги забезпечені генераторами, а всі понад сто двадцять амбулаторій мають термоконтейнери, каже Людмила Бахмат.
Виміряна температура, яка по співвідношенню необхідна саме для той чи іншої вакцини з термоелементами. І в цьому випадку вакцина є, зберігається в нормах і вона не протерміновується до шістнадцяти годин. За час, оцей, який в нас виник з перебоями електроенергії, в нас жодної протермінованої вакцини не, не було.
В області найбільше вакцини зберігають у регіональному складі. Зараз у ньому сімдесят п'ять тисяч доз різних препаратів. У закладі є три фармацевтичних холодильники.
Окрім цього, у нас є Морозильні камери у вигляді ларця. Там вакцини зберігаються при температурі мінус двадцять, мінус двадцять п'ять градусів Цельсія. А також є ще дві великі морозильні камери, де зберігаються вакцини при температурі мінус вісімдесят, мінус дев'яносто градусів Цельсія. В нашому закладі є дизель-генератор, він підключається автоматично. На даний час для безперебойної роботи нашого дизель-генератора ми заготували дизеля на п'ять діб безперебійної роботи.
Елла Трубієнко, Микола Єрьомінко. Новини на Суспільному. Полтавщина.
За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно шістдесят дев'ять тисяч двісті двадцять російських військових. Знищено, зокрема, понад п'ять тисяч триста п'ятдесят бойових броньованих машин та понад дві тисячі шістсот танків, тисяча шістсот дев'яносто артсистем та сто дев'яносто два засоби протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила тисячу триста дев'яносто вісім безпілотників, більше за п'ять сотень літаків та гелікоптерів, а ще понад чотири тисячі одиниць автомобільної техніки. Збито триста п'ятдесят одну крилату ракету, а в морі знищено шістнадцять катерів та кораблів.
шістдесят плюс.
Людмила Гончаренко прийшла до благодійного фонду, аби оформити фінансову допомогу для себе та чоловіка.
Ми біженці, приїхали з Краматорська. Узнали із соцмереж, що тут дають допомогу фінансову. М, Ну, ми оба пенсіонери з мужем. Доходи тільки дві пенсії. Дві сто і дві шістсот где-то. У мене муж після інсульта, інвалід, хромає. Ну, в общем, деньги всі йдуть на лікарства, так що нам це допомога дуже вагома.
Реєструвати переселенців для отримання фінансової допомоги у розмірі шість тисяч шістсот шістдесят гривень почали із двадцятого жовтня. Надає її благодійний фонд «Карітас Полтава». За тиждень оформили близько тисячі заяв, каже соцпрацівниця.
Це одноразова грошова допомога. Ми працюємо з вразливими категоріями населення. Це люди з інвалідністю, це важкохворі, багатодітні, з дітьми до трьох років.
Отримати гроші також можуть вагітні жінки, одинокі матері, батьки чи опікуни, люди, яким більше шістдесяти років тощо.
Якщо в нас люди шістдесят плюс, то ми реєструємо там, наприклад, чоловіка і жінку. А якщо в нас у сім'ї є людина з інвалідністю, то ми також додаємо членів родини.
Юрій Шерстюк із дружиною в Полтаву приїхав перед початком повномасштабної війни із Криму, аби доглянути матір.
Коли почались, війна почалась, ми оформили вже цю довідку тимчасово переміщених осіб, бо зараз по цій довідці тут зареєстровані, живемо, проживаємо. Зараз з Кримом у нас все обірвано, ми нічого туди попасти не можемо. По, так, по такій причині я й прийшов спробувати оформити допомогу матеріальну. Ми ж ні пенсію тут ніде нічого не, не можемо отримати, ми тільки отримуємо там соціальні, які там дві тисячі і все.
На двох чотири тисячі получаємо от в місяць. Найбільша потреба на даний час – це медичні, медичні послуги і продукти.
За день у фонді опрацьовують близько двох сотень заяв, каже Максим Набока.
В дев'ять годин відкривається офіс, виходить наш працівник і розповідає інформацію. Також роздає талончики, по яким по черзі вони заходять. Потім ми приймаємо по одному по цим талончикам, люди підходять, приносять нам пакет документів, ми їх реєструємо. По пакету документів це паспорти, коди, довідки В П О, реквізити розрахункового рахунку, на які будуть перераховуватись кошти, і документи, які підтверджують ту чи іншу категорію.
Загалом допомогу від фонду планують виплатити для двадцяти п'яти тисяч переселенців у регіоні. Елла Трубієнко, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.
Це вулиця Гребінки, що у Полтаві. Близько тижня тут тривають ремонтні роботи на мережах водопостачання. Нині працівники Полтававодоканалу почали замінювати сто метрів чавунної труби на поліетиленову. Через це у навколишніх будинках не було води, зокрема і в родички вісімдесятирічної полтавки Віри Іванівни.
В даний момент гарячої води немає. Я від сестрички йду. Скільки їй одною душою треба? Ті зубочки прополоскати та глазки ті промити.
Чавунна труба на цій ділянці у кількох місцях мала пориви, розповідає майстер цеху підприємства «Полтава-Водоканал».
Відбувається заміна водопровідного вводу на котельню. Замінюється участок труби в зв'язку з непридатністю. Термін придатності гарантований поліетилену – це п'ятдесят років. Роботи ускладнюються так, да. Відповідно ж проходженням інших експлуатаційних мереж, то есть електрокабелі, газопроводи, Г Т С, ну, телефонні комунікації.
Аби відновити водопостачання, працівники проклали тимчасові зовнішні труби. Скільки саме витратять на ремонт, поки не підрахували, говорить Ірина Філоненко.
Це обігові кошти підприємства. Погодні умови останнього часу абсолютно не сприяють ручним розкопкам. Саме через цю причину і через те, що це технологічно складно, ми не можемо виконати ці роботи дуже швидко.
Валерія Рибалка, Богдан Казиріт. Новини на Суспільному. Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну з проясненнями погоду без істотних опадів. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Нічна температура у регіоні від плюс п'яти до плюс десяти градусів, удень від дев'яти до чотирнадцяти тепла. В обласному центрі прогнозують вночі від семи до дев'яти градусів вище нуля, а протягом дня повітря прогріється до одинадцяти-тринадцяти градусів тепла.